На Дніпропетровщині почались рейдові перевірки водіїв таксі на наявність ліцензії. Їх проводить обласне управління Укртрансбезпеки. Перевірятимуть і павлоградських шоферів. А при міськвиконкомі тим часом планують і самим взятись за нелегальні шашечки. Для цього збиратимуть спеціальну комісію. Дослідити цей ринок перевезень вирішили і ми. Їдемо у салоні таксі одразу із вімкненою камерою. Сподіваємось упіймати водія на протиправності діяльності. Однак Олександр виявився взірцевим таксистом. Перед нами розклав увесь пакет документів, необхідних для здійснення діяльності. Ми чоловіка перевіряємо з професійної допитливості. А от по-серйозному у нього відбулось 3 дні тому, коли наскочила транспортна поліція.
Ну, были, на прошлой неделе были. Ну, я не знаю, ну, за последние 2 недели два раза были. Если нет лицензии, никто, ну, на службу тебя не возьмут. Я считаю, это правильно. То есть я пришел к ним работать, когда год назад. Сразу лицензия, все, да, не вопрос. Поехали, оформили за 2 дня, все сделали. Пожалуйста, становись на линию, работай.
Юристи підтверджують, пройти ліцензіювання – обов'язок кожного, хто забажає перевозити пасажирів на таксі.
Якщо водій планує надати послуги перевезень на таксі, він обов'язково повинен бути фізичною особою-підприємцем з видом діяльності з КВЕД надання послуг таксі. І також мати ліцензію української Укртрансбезпеки, яка дає право на заняття безпосередньо цією діяльністю.
Телефонуємо до однієї зі служб таксі Павлограда. Питаємо, чи можна працевлаштуватись. І вже тут нам кажуть, що цілком можливо попрацювати в тіні.
Подъезжайте завтра к 9 часам утра.
Скажите, пожалуйста, это официальное трудоустройство?
По желанию.
По желанию, да? Можно выбрать.
Цілком можливо, що неофіційний спосіб заробітку обрали наші наступні два герої. Бо, хоча й божились, що ліцензії мають, показати їх не змогли.
Да, все є у фірми.
А можете показати?
Ну, в фірмі обращайтесь, вони покажуть.
Не, ну у меня дома лежит, зачем мне с собой? У меня есть страховка есть на машину. Ну, те, что необходимо крайне. А так есть, конечно.
І сьогодні таксистам пощастило, що їм трапилось спілкуватись з телевізійниками. Будь на нашому місці інспектори по безпеці на транспорті, шоферам довелось би ретельніше покоперсатись у пошуках папірців. Якщо не дозвільних документів, то грошей. Сума штрафу коливається від 17 до 34 тисяч гривень. Власне, управління Укртрансбезпеки у Дніпропетровській області на своїй сторінці у Фейсбуці вже повідомила про рейди по нелегальним перевезенням на таксі. Вони триватимуть із січня і аж до квітня. І з телефонної розмови дізнаємось, до Павлограда інспектори з транспорту ще не дібрались.
Рейдовые проверки проводятся по определенным документам и план, мы не обязаны никого предупреждать о проверках. И мы предупреждать никого не будем, ни прессу, ни таксистов, ни органы местной власти. В Павлограде однозначно будем.
А перевірятимуть не дарма, бо хто не має реєстрації та ліцензії, той не платить податків. І як наслідок бюджет недоотримує належних коштів.
Ни для кого не секрет, что многие грешат этим как бы и, не оплачивая ни налогов, не получая там официальных заработных плат, работают под ярлычком такси.
Задля легалізації роботи таксі у Павлограді створять спеціальну комісію. Зараз фахівці тільки досліджують ринок цієї послуги в нашому місті. А вже згодом розроблятимуть реальні заходи по боротьбі із нелегалами на ниві приватних перевезень. Це, зокрема, зіграє на користь пасажирів, адже тіньові таксисти не можуть нести відповідальність за безпеку своїх пасажирів.
Нелегальне таксі не несе відповідальності за пасажира. У випадку ДТП немає впевненості, що пасажир буде застрахований. Тобто в будь-якому разі його життя та здоров'я, воно страхується у межах та обсязі, передбачених страховим полісом, який має водій, який здійснює перевезення даного пасажира. Якщо ви потрапляєте в ДТП на таксі, щодо легальності якого у вас є сумніви, ну, в будь-якому випадку, навіть якщо воно легальне, обов'язково необхідно визивати ДАІ працівників, щоб вони фіксували дане ДТП і вже здійснювали всі необхідні, передбачені відповідними положеннями та законами дії.
У майбутньому це може стати доказовою базою у суді для відшкодування збитків від аварій за участі нелегального таксі. А зокрема, юристи радять користуватись послугами перевірених служб та не соромитись запитувати про дозвільні документи. Катерина Стрельчук, Єгор Митник. Новини PTRK.